Вітаю! Вітаю вас із неділею. Вітаю вас із Святою Трійцею. Сподіваюся, ви вже прикрасили свої домівки літньою зеленню і вже були, чи, може, ще будете у церкві. Вітаю вас зі святом. А ще, звичайно, вітаю вас із нашою зустріччю. Це Лото. Це звучить самовпевнено,
Нюхай бебру.
але ця зустріч може змінити ваше життя. Принаймні так відбувається щонеділі. Щонеділі ви виграєте сто гривень, а інколи і цілий мільйон. От і сьогодні. От і сьогодні ось такі от акційні білети, білети Лото збільшують ваші шанси стати мільйонером, збільшують ваші шанси виграти в нашій літній акції. Адже Лото за тріумфально смакує солодке ліль. Увага!
Нахуй.
Ви чули сім призів по сім гривень і більше п'ятдесяти призів по півтори гривень. А це означає, що щонеділі, щотиражу в акції у нас буде все більше і більше переможців. І якщо минулого тиражу у нас було шістдесят два переможці, то сьогодні в акційному розіграші їх уже буде шістдесят сім. Ну, правда ж, солодко. Я хочу, щоб ем, літо залишило солодкий присмак не лише на губах, але й в ваших гаманцях. Красиво, красиво сказав. Ну, а призи Лото Забави ви і так добре знаєте. Але, як кажуть, мрії обов'язково треба озвучувати. Тому я скажу, джекпот Лото Забава один гривень. Ми бажаємо вам удачі і відкриваємо розіграш тисяча двісті вісімдесят п'ятого тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». За ходом гри традиційно стежить наша тиражна комісія. Ну, а я традиційно схрещую пальці на удачі і оголошую перший розіграш. І це розіграш. На кону розіграшу триста гривень. Всім бажаємо удачі і попросимо ввімкнути цей трон. І головний приз триста. Отже, велика гра тисяча двісті вісімдесят п'ятого тиражу державної грошової лотереї «Лото за». Я вже казав, на вас чекає наш джекпот, а це один мільйон гривень. Удачі вам і попрошу віпнути цей трон. Ну.
Нахуй!
Вы запостили кринж. Немедленно удалите этот кринж.